І от рішення, про яке я говорив, як треба вирішити оцю проблему, що перекос, звичайно, треба колонки, щоб стояли на одному рівні. І от я підняв, більше я не піднімав. І я знайшов, чисто випадково мужик сказав в одному відео, що вони мають бути відносно всі колонки на рівні не більше, там, щоб перекос був не більше 60 см, щоб сцена була от на одному рівні горизонтальному. Якщо згадаєте, в кінотеатрі колонки завжди висять вище. І я от цю підняв, і через те, що тут твітер знаходиться посередині, він був низько і не був направлений на вуха, і куту розсіювання звуку не хватало, щоб попадало мені от на цей рівень перегляду. Я підняв вище, і просто як отут сидиш, то здається, що ти сидиш прямо, якщо включати якийсь там дрон летить десь там, чи в ліс, чи ще щось, і ось сцена, і прямо ти себе там, от я сижу, і я здаю, що я сижу в лісі, там, чи дощ як іде, то реально як сижу на вулиці, і дощ іде. І сцена прямо от, оцей звук, що має бути, оцей просторовий звук, він з'явився, і от рішення знайшлося, в принципі, я його недовго шукав. І тут полочні колонки, я вже знаю, які тут мають бути, я вже собі знайшов. Точніше, покажу, напевно, вже в наступному відео, як воно має бути в ідеалі, як воно, напевно, що так і буде. І включу відео, подивитися, як воно, виключу світло, як воно показує. Я трошки зменшив екран, щоб він не залазив за колонки, бо вони сюди напольні колонки для кінотеатру не підходять. От. Бо все рівно я нижні частоти менше 100 Гц, я просто обрізаю і передаю їх на сабвуфер. І він вже до 120 Гц в мене всі оці частоти відтворює. Зараз виключу світло і в наступному відосі покажу, як воно все виглядає.